Вітаю вас, мої маленькі друзі. Послухайте уважно, хто ж це так гарно у лісі співає? Вірно, це так весело співають птахи. А як ви гадаєте, чому ж їх раніше не було так чути? Так, звісно, тому що настала весна, і вони радіють теплому сонечку, красивим гарним квітам та пробудженню природи. А ще, дітки, багато птахів повернулися до нас із теплих країв, тому що вони на зиму туди відлітали. А як ви гадаєте, чому птахи відлітали на зиму у теплі краї? А це тому, що взимку їм не було що їсти, і щоб не загинути від голоду, вони так спасаються. А навесні, коли природа пробуджується, коли вилазять комашки, черв'ячки, птахи повертаються до себе додому в свої рідні краї. Повернувшись навесні, в птахів з'являється багато турбот. Їм потрібно знайти собі житло. І якщо немає де оселитись, птахи починають вити собі гніздечка, тому що їм потрібно висиджувати яєчка. В гніздечко вони наносять яєчка, і там пташечка сідає і висижує маленьких пташеняток. Потім у пташки з'являється ще більше турбот, тому що потрібно вигодовувати пташеняток, шукати їм черв'ячки, комашки, носити і годувати, тому що маленькі пташенятка ще зовсім не вміють шукати собі їжу і навіть літати. Запам'ятайте, дітки, що птахи – це частина нашої природи, тому їхні гнізда потрібно оберігати, тому що там можуть знаходитись маленькі пташенятка, не потрібно їх руйнувати. А зараз ми поговоримо про зовнішній вигляд пташок. Тіло птаха покрите пірячком, яке має різне забарвлення. Ще особливостю птахів є те, що пірячко обігріває пташку. Птахи також мають різний розмір. Є птахи великі, а є маленькі. У птаха є голова, дзьоб, шия, Також є тулуб, лапи, крила та хвіст. А також у птаха є очі. Ми знаємо, що птахи вміють літати, а ще вони вміють стрибати, пересуваючись по землі. Птахи – це чудове цікаве створіння природи. У весняні дні птахи радують нас своєю присутністю, співом цікавих, гарних дзвінких пісень. Для того, щоб полегшити життя птахів, люди їм допомагають. Вони будують такі будиночки, які називаються шпаківні, і в них оселяється шпак. Ось послухайте, як він гарно співає. Птахи приносять велику користь людям. Вони не тільки звеселяють нас своїм співом, а й знищують шкідників на деревах. Якби не було птахів, дерева б загинули. Малята, сьогодні ви дізналися про життя птахів, яку користь вони приносять, який мають зовнішній вигляд. А також, малята, ви почули дуже гарний їхній спів.